Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 червня. І на початку випуску новин скорботні звістки. Сьогодні Лозівщина прощається із двома захисниками. Олег Бойко був стрільцем військової частини А-7290. Від отриманих важких поранень 31 травня захисник помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Олегу було всього 22 роки. Прощаються із полеглим оборонцем сьогодні, 1 червня, на міському кладовищі Лозової. На жаль, загинув на війні й Олександр Коробкін. Захисник працював слюсарем у КП «Тепловодосервіс». З перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Служив головним сержантом першого механізованого взводу військової частини А-7378. Загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу у ніч на 26 травня біля Бахмуту поруч із селом Іванівське. За кілька днів Олександру мало виповнитися 50 років. В останню путь захисника проводжають також сьогодні, 1 червня, у Єлизаветівці. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. У закладах освіти Лозівської громади показали найпростіші укриття. Деякі повністю готові приймати лозівчан, в деяких тривають оздоблювальні роботи. В укриттях є запаси продуктів та води, а також засоби гігієни, аптечки, ліхтарики, свічки, вогнегасники та генератори. Під час повітряної тривоги укриття відчинені, ними можуть користуватися мешканці громади, повідомила начальниця управління освіти, молоді та спорту Лозівської міськради Вікторія Урванцева. Однак найпростіші укриття мають не всі заклади освіти, зазначає освітянка. За її словами, там, де немає можливості облаштувати укриття, будуватимуть нові. У Лозівській громаді сподіваються на допомогу інвесторів та держави. До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозівській громаді відкрита сотня вакансій. Про це повідомляють у Лозівській філії обласного центру зайнятості. Цього разу в переліку багато робітничих професій, таких як слюсарі, стропальники, маляри, монтажники. Також роботодавці шукають швачок, кухарів, продавців, психологів, працівників інженерного, медичного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та людей з різних населених пунктів громади. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефонами 095 220 35 50 або 099 93 29 880.
Завершився чемпіонат Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги «В'юбл». Заключний тур другого етапу серед юнаків 2006 року народження проходив у Києві 29 та 30 травня. В результаті цього туру лозівські баскетболісти святкували перемогу над киянами. Сильнішими за них виявились спортсмени Світловодської «Комети». В результаті всіх ігор чемпіонату збірна команда баскетбольного клубу «Восток» та ДЮСШ «Олімпія» фінішувала на шостому місці. Далі на спортсменів чекає відпочинок та підготовка до наступного сезону. Враховуючи всі труднощі, з якими наразі стикаються наші діти, керівництво та тренерський склад кажуть, що цілком задоволені результатом. Тож вітаємо з гідним закінченням чемпіонату юних лозівських баскетболістів та їх тренерів Тетяну Зотову і Володимира Донського. Вдалого і спокійного відпочинку та сил і наснаги для подальших перемог у новому сезоні. І до новин Харківщини. Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова потрапив до переліку вишів, які будуть сертифікувати архітекторів. Всього таких закладів по Україні три. Окрім Харківського, до них входить ще Київський національний університет будівництва і архітектури та Львівська політехніка. Про це повідомили у Міністерстві відновлення, де відбулося перше засідання архітектурно-будівельної атестаційної комісії. Цьогоріч на отримання кваліфікаційного сертифікату архітектора претендуватимуть близько 200 осіб. У Мінвідновлення кажуть, реформа містобудування, над якою вони працюють, потребує якісних кадрів на всіх рівнях, зокрема на рівні архітекторів, інженерів-проєктувальників, інженерів технічного нагляду та експертів. Якісна експертиза та фаховість дозволить уникнути багатьох помилок на етапі імплементації містобудівних правил і будівельних норм. Меморандум про співпрацю з цими закладами уже підписали. Кажуть, що саме ці виші є провідними закладами освіти з підготовки архітекторів з власною архітектурною школою. Передбачається, що іспити можна буде складати онлайн в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва. У Барвінковому під час минулорічної атаки вщент згоріла міська бібліотека. Разом з нею 50 тисяч книжок, нова техніка, яку отримали за грантовою програмою, та меблі. Нічого врятувати не вдалося. Про це Суспільне Харків розповіла керівниця закладу Тамара Мандрика. Були в бібліотеці видання в єдиному екземплярі. Також там було старе видання Кобзаря 1872 року і ще старша Біблія, яку подарувала читачка, згадують працівники. Єдине, що вціліло після ударів по бібліотеці – кам'яні баби, що стоять на подвір'ї. Статуї, яким близько 2000 років, лише посікло. За словами завідувачки читальної зали, бібліотека обслуговувала понад 2000 читачів. Тут працювали також клуби за інтересами. Наразі книжковий фонд поступово відновлюють. У цьому допомагають волонтери та письменники.
За словами керівниці, забрати нові книги поки немає куди, але читачі приходять і цікавляться, коли відновлять бібліотеку. Залишки касетного боєприпасу, який спалив заклад, зараз зберігають у краєзнавчому музеї поряд. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба і тільки добрих новин. Почуємось.